Вітаю, мене звати Ірина і це повільний флоу середнього рівня на все тіло. Ми почнемо в положенні дитини.
Дихаємо вздовж хребта, супроводжуємо вдих від куприка до маківки, видих від маківки до куприка. Подовжуємо видихи. Пом'якшуємо плечі, розмикаємо щелепи нижню від верхньої. І робимо кілька ніжних похитувань головою з боку в бік. Масажуємо чоло, брови. Повертаємось в нейтральне положення. Підтягуємо долоні ближче до обличчя і піднімаємось вгору. Виходимо в положення рачки на долоні та коліна. І ми зробимо кілька кішок з позою дитини. На вдисі розкриваємо груди, живіт підтягнений, і ми втискаємо підборіддя, не закидуємо голову сильно назад. Видих, округлюємо спинку і ще раз сідаємо в положення дитини. Вдих. Корова, розкриваємось. Видих, кішка, і переходимо в положення дитини. Робимо ще три повторення. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Виходимо на долоні та коліна, зміщуємо ліву ногу посередині, відриваємо праву і перехрещуємо коліно над коліном, розводимо гомілки в сторони. Зберігаючи стегна над колінами, крокуємо руками вперед і вкладаємо чоло на килимок. Виходимо в положення цуцика з гарудасана ногами. Зводимо внутрішні поверхні стегон одну до одної. Не прогинаємось в попереку, живіт підтягнений і дихаємо грудною кліткою. Три глибокі вдихи та видихи. Повільно відриваємо чоло, повертаємось руками під плечі, знімаємо праву ногу. Ще раз відриваємо праве коліно від землі, корпус паралельно підлозі, і ми заводимо праву ногу в повітрі вліво, погляд на п'ятку. Відчуваємо, як тут розтягується правий бік. Пальчики працюють на себе, п'ятка штовхає від себе і вгору. Повільно повертаємо ногу з правої сторони корпуса і ступаємо крок вперед, ближче до краю килимка та розвертаємо стопу на ребро. Долоні на підлозі, ми відриваємо ліве коліно від землі, штовхаємо п'ятку від себе, виходимо в ящірку, тягнемо праве стегно назад та зводимо стегна одне до одного. Розтягуємось між п'яткою і маківкою, підборіддя в себе. Повертаємо ліве коліно на землю. Можна зробити кілька ніжних похитувань стегнами з боку в бік, додати трішки більше мобільності. Направляємо таз вниз, маківку вгору. І через носок п'ятку ми трішки зміщуємо праву стопу в центр, відриваємо її від землі, вкладаємо коліно за зап'ястям. Права стопа поближче до стегна, ми виходимо в голуба, вирівнюємо стегна, Так, аби таз був паралельно до короткого краю килимка. Руки ширше на пальчики. І ми на вдисі розкриваємо грудний відділ і через видих хвилею опускаємо корпус вниз.
На вдисі піднімаємось, розкриваємо груди.
Видих, нахил.
Вдих.
Видих.
Вдих.
Видих.
Вдих.
Видих. Лягаємо животом на стегно, виходимо на передпліччя. Тягнемо передпліччями килимок на себе. І можемо залишитись. Або вкладаємо чоло
на зовнішній поверхні долонь. Повільно відриваємо чоло,
втискаємо долоні, задня нога на носок, піднімаємо таз вгору,
виводимо праву ногу вверх і згинаємо її в коліні, розкриваємо стегно. Плечі паралельно одне до одного, тобто ми дозакриваємо праве вниз. Відштовхуємо з долонями від землі. Розслабляємо голову, м'язи обличчя. Закриваємо стегно і повертаємо ногу на землю. Вкладаємо коліна,
долоні під плечі,
зміщуємо праву ногу ближче до центру, відриваємо ліву і перехрещуємо. Виходимо в гарудасану, йдемо долонями вперед і виходимо в цуцика. Стискаємо внутрішні поверхні стегон, живіт підтягнений, дихаємо грудною кліткою.
Відриваємо чоло. Повертаємось руками під плечі. Знімаємо ногу і заводимо ліву стопу вправо. Погляд на п'ятку, штовхаємо п'ятку від себе, пальчики працюють на гомілку, всі п'ять. Дозакриваємо ліве стегно вниз. Повертаємо ногу з лівого боку корпусу і ступаємо крок вперед, ближче до краю килимка, розвертаємо стопу на ребро. Втискаємо долоні, задня нога на пальчики, відриваємо коліно, штовхаємо п'ятку від себе. Направляємо ліве стегно назад, праве вперед і зводимо внутрішні поверхні стегон одне до одного. Вкладаємо праве коліно. І знову ж таки можна злегка похитатись з боку в бік. Через носок п'ятку зміщуємо стопу ближче до центру, відриваємо її від землі, стопа до правого стегна, а коліно за лівим зап'ястям. Вирівнюємо стегна, направляємо таз вниз, маківку вгору, пальчики ширше і знову хвилеподібними рухами розігріваємо м'язи вздовж хребта. На вдисі розкриваємось, на видисі опускаємось, округлюємо хребет. І лягаємо животом на стегно, руки на передпліччя. Тягнемо руками килимок на себе.
Та можемо залишитись тут, або опускаємо чоло
на долоні. Якщо відчуваємо, що нам потрібно відштовхувати себе від землі, працювати руками тут, це хороший знак, що ми зайшли в складку надто глибоко. Краще повернутися в попереднє положення. Хочемо тут розслабити плечі, м'язи обличчя, щелепи. Відриваємо чоло.
Втискаємо долоні в підлогу, задня нога на пальчики. Активуємось тут,
аби відірвати ліву ногу від землі та підняти її вгору. Тринога собака. І ми розкриваємо ліве стегно, нога зігнена в коліні. Якщо ліве плече розкривається, піднімається вгору, ми його дозакриваємо. Закриваємо таз, опускаємо ногу на землю та вкладаємо коліна.
Лягаємо на живіт. Відводимо ліву руку в бік, рука зігнена в лікті дев'яносто градусів. Повертаємось на лівий бік, згинаємо коліна і зміщуємо руку злегка вперед. Вкладаємо ліве вухо на підлогу. І тут розкриваємо плече, ключицю, грудний відділ. Долоня тісно приклеєна до поверхні. Якщо проміжок між плечем та підлогою надто великий, можна його заповнити або пледом, або подушкою. Права рука злегка впирається в землю для рівноваги.
Повільно лягаємо на живіт, руки на передпліччя, лікті під плечима. Виходимо в сфінкса, порівнюємо правий і лівий бік. Тут знову ж таки, наче тягнемо себе вперед руками. Відчуваємо, як тут працюють м'язи спини. Втискаємо лобкову кістку в підлогу. І виводимо праву руку в бік. Кут в лікті дев'яносто градусів, трішки зміщуємо руку вперед, розвертаємось на правий бік.
І плече та вухо лягають на підлогу. Положення називається зламане крило. Чудовий спосіб розкрити передню поверхню тіла після довгого дня сидячи. Повертаємось на живіт.
І цього разу втискаємо долоню, вирівнюємо руки в ліктях. Виходимо в положення тюленя. Якщо тут прогин в попереку занадто інтенсивний, ми просто повертаємось на передпліччя, залишаємось в сфінксі. Продовжуємо дотискати лобкову кістку в підлогу, втискаємо підборіддя, витягуємо зад шиї. Опускаємо корпус, долоню з обох боків грудної клітки, відштовхуємось від землі і повертаємось в положення, так як ми починали практику. Руки або виводимо вперед,
або заводимо вздовж тіла. І злегка похитуємо стегнами з боку в бік, аби відпустити напруження в попереку після інтенсивного прогину. Та знову ж таки робимо кілька глибоких вдихів та видихів вздовж хребта.
Піднімаємось, сідаємо на п'ятки. Зводимо долоні біля грудей. Великі пальці торкаються центру грудної клітки, порівнюємо правий і лівий бік тіла. Підтягуємо великі пальці в міжбрів'я і плавно нахиляємось вниз. Дуже повільно піднімаємося і відкриваємо очі. Я дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили. Я буду рада бачити вас в наступному відео.